Коли я готуюся до марафону, мій графік крутиться навколо пробіжок. Між роботою, особистим життям і тренуваннями на доріжці знаходити час на силові вправи здається неможливим. Але ігнорувати гантелі – велика помилка, без додаткової силової роботи у бігунів часто виникають м'язові дисбаланси, які можуть призвести до травм. Тому мені потрібна була ефективна, читай, швидка, програма, яка цілеспрямовано опрацьовує основні групи м'язів, важливі для бігу. Саме їй я і хочу поділитися в цьому відео. Перш ніж ми почнемо, дозвольте мені ще раз вихваляти регульовані гантелі, ніяких абонементів в зал, ніяких черг до тренажерів і ніяких відмовок про брак місця. Я можу зробити цю тренування у вітальні перед ранковою пробіжкою або втиснути її в обідню перерву. А регульовані гантелі дозволяють змінювати вагу за лічені секунди. Як видно на фото нижче, для цього тренування я використовую свої легкі регульовані гантелі Merach, але якщо потрібно більше 10 фунтів, я беру No Bells. Поїхавши. Чому бігунам не можна пропускати силові тренування? Вам не потрібно бути бігуном, щоб отримати максимум від цієї 15-хвилинної програми з гантелями, але я спеціально включив вправи, які допомагають мені під час підготовки до марафону. Біг – це, по суті, серія стрибків на одній нозі, що вимагає витривалості, стабільності та координації. Кожен крок створює навантаження, що втричі перевищує вагу вашого тіла, тому силові тренування не просто корисні, а життєво необхідні для довгострокового успіху в бігу. У бігунів часто слабкі сідниці, затиснуті згиначі стегна, слабкий задній ланцюг і нестабільний кор. Ця програма якраз вирішує ці проблеми, розвиваючи силу і стабільність, які допоможуть бігати швидше і ефективніше. Моє 15-хвилинне тренування на все тіло. Це кругове тренування, де чергуються вправи наверх і низ тіла, що підтримує пульс і дає м'язам час на відновлення. Кожну вправу виконуємо 45 секунд, потім 15 секунд відпочинку перед наступним. Я роблю 3 кола по 5 хвилин кожен. Простіше нікуди. Ось рухи, які потрібно знати. Гоблет присідання. Тримайте гантель вертикально на висоті грудей, лікті спрямовані вниз. Присідайте, відводячи таз назад і згинаючи коліна, груди підняті, кор напружений. Ця вправа золото для бігунів, воно зміцнює сідниці, квадрицепси і кор, одночасно покращуючи рухливість голеностопа. Сильні сідниці критично важливі для запобігання травм колін і правильного положення стегон під час довгих пробіжок. Положення гоблета також змушує тримати корпус прямо, імітуючи правильну поставу при бігу. Жим з поштовхом.
Почніть з гантелей на висоті плечей, долоні звернені вперед або всередину. Злегка зігніть коліна для імпульсу, потім різко вичавіть вагу вгору. Ця вправа розвиває силу плечей і кора, вчить передавати зусилля від ніг через корпус, саме так ви працюєте руками при спринтах або підйомах вгору. Вибуховий характер руху імітує швидкий і потужний помах рук, який штовхає вас вперед, якщо, звичайно, у вас правильна техніка бігу. Румунська тяга. Тримайте гантелі перед стегнами, стопи на ширині таза. Відводите таз назад, опускаючи вагу, спина пряма, груди піднята. Цей рух необхідний бігунам, оскільки він зміцнює весь задній ланцюг, сідниці, біцепси стегон і поперек. Ці м'язи дають силу для кожного кроку і запобігають нахилу вперед, який може з'явитися через біг без силових тренувань. Міцні біцепси стегон також допомагають уповільнити ногу в кінці кроку, зменшуючи ударне навантаження. Тяга в нахилі. Нахиліться вперед в тазостегновому суглобі, спина пряма. Підтягніть гантелі до ребер, зводячи лопатки. Бігуни часто сутуляться через сидячу роботу та нахил вперед під час бігу. Ця вправа компенсує цю звичку, зміцнюючи ромбоподібні м'язи, середні трапеції та задні дельти. Краща постава означає більш ефективне дихання і менше витраченої енергії через неправильне положення тіла. Випади назад. Класика для бігунів. Крок назад однією ногою, опускаючи коліно до підлоги, передня гомілка залишається вертикальною. Відштовхніться передньою п'ятою, щоб повернутися в початкове положення, потім поміняйте ноги. Ця вправа опрацьовує сідниці і квадрицепси, імітуючи фази приземлення і поштовху при бігу. Зворотний рух менше навантажує коліна, ніж випади вперед, що ідеально для бігунів, у яких і так досить навантаження на суглоби. Щоб не перевантажувати коліна, тисніть в п'яту і тримайте таз на одній лінії з плечима. Як адаптувати тренування під себе? Якщо ви новачок у силових тренуваннях, почніть з легкої ваги від 5 до 10 фунтів. Спочатку зосередьтеся на техніці. Коли вона стане впевненою, можна поступово збільшувати вагу. Час тренування також важливий, але найкраща програма – це та, яку ви будете робити регулярно. Я знайшов три підходи, які добре поєднуються з біговим графіком. У дні легких пробіжок я роблю силову кругову тренування як розминку, з меншою вагою і акцентом на техніку. Після важких бігових тренувань чекаю мінімум 4 години перед силовою, щоб не заважати відновленню. У дні відпочинку від бігу це моє основне тренування, і я можу взяти більшу вагу для зростання сили. Ще раз підкреслю, регульовані гантелі – ключ до гнучкості.
Я можу швидко підібрати потрібну вагу для кожної вправи і свого стану. Для гоблет присідань мені потрібно 35 фунтів, а для натискання близько 15 на кожну руку. Які б вправи ви не вибрали, швидкі кругові тренування можуть серйозно покращити ваш біг і зменшити ризик травм. 15 хвилин 3 рази в тиждень – невелика ціна за те, щоб стати сильніше і витривалішими.